Кожного дня, прокидаючись зранку, десь о другій годині за Києвом, нас поглинають думки, які неможливо побороти. А що там на ринку? А коли інвестиції круті покажете? А коли огляд на ринок? На що ви зробили канал про інвестиції, бездарі? А на ринку нічого не відбувається. Про що там казати? Що там кейси? А коли наліпки виростуть? Хочу їсти. Підпишись на канал. Де огляд? Потім ми підводимось з ліжка, заварюємо ранкову каву і дуже довго дивимось у вікно, розмірковуємо і плачемо. Але сьогодні не такий день, і до вашої уваги огляд ринку станом на шістнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт, це CSMENT. Ринок все ще так само холодний, як і вулиці українських міст. Ми щиро сподіваємось, що ви в ці холодні дні сидите в своїй теплій хатинці і чекаєте на контент. Не дивлячись на відсутність гучних інфоприводів на ринку, ми віримо, що ви хочете залишатись в курсі подій. Тож підготували ось такий огляд найцікавіших речей, які в нас наразі є. Капсули з Парижу хоч і виглядали як справжня катастрофа, але в дійсності такою не стали. Зараз вони тримають планку трохи вищу за їх ціну купівлі в грі. В ігровому магазині ціна зі знижкою була дев'ять гривень, а зараз ми маємо діапазон від десяти з половиною до дванадцяти гривень. Великого зросту поки не сталося, але стабільність цих капсул доводить, що вони не стануть провальною інвестицією. Загалом ціни на Париж вже сьомий місяць тримаються трошки вище за дев'ять гривень, коли капсули Антверпену, в свою чергу, неодноразово падали і нижче. Наразі Антверпен вже далеко попереду, і ми сподіваємось побачити схожий сценарій і в Парижу. Отже, для нас вигідно, що ці капсули перебувають в приємному діапазоні. Спираючись на базу даних сі ес флот крапка ком, ми бачимо, що в грудні було використано більше наліпок, ніж у листопаді. Глобально на ринок це не впливає, але бачити зелений колір у такі часи – це суцільне задоволення. Поріг входу в таку інвестицію залишається низьким, але нині немає гарантій на те, що Париж може повторити сценарій Антверпену та гарно підрости у найближчий термін. Останнім часом ми дуже пильно спостерігаємо за кейсами. Станом на зараз нічого конкретного не відбувається. На початку грудня ми побачили невеликий стрибок цін, близько десяти-п'ятнадцяти відсотків. Але через відсутність вагомих причин для зросту, індикатори потихеньку сповзають до показників листопаду. Але чому для нас ця тема цікава саме зараз? Підписуйся на Telegram, щоб дізнатися. Жартуємо, але на Telegram підпишись, там кожного тижня виходить апдейт по ситуації на ринку та термінова інформація, яку краще не пропускати.
А на рахунок кейсів є важливі новини. Тиждень тому датамайнери знайшли у коді гри кейс під номером тридцять три. І це вже такий жирний натяк на новий кейс, бо крайній кейс Revolution має номер тридцять два. Тобто розробники дійсно активно готуються до виходу першого контенту для C S два. І як же сильно ми сподіваємось, що це буде кейс операції. Через те, що дата релізу цього кейсу невідома, ринок відреагував спокійно. А це означає, що є час порозмірковувати над інвестицією в кейси. Ще треба звернути увагу на те, що Valve додають нові кейси у момент оновлення щотижневого дропу, тобто чекати на кейс варто в будь-яку ніч з вівторка на середу. Або це буде операція, і там вже треба робити розклади на таро. Для нас важливо розібратись, який кейс приберуть з активного пулу випадіння. Ми робили ремарку на цю тему в загальному відео про кейси. Але зараз проаналізуємо останні оновлення статистики. За кількістю відкриттів Snakebite вже і так на дні, але знизу постукали. Цей кейс має найгірші показники за останні двадцять чотири місяці. Він займає всього сім відсотків усіх відкритих кейсів, і це дуже мало для кейсу з активного пулу випадіння. Можливо, саме ці маленькі цифри спонукають розробників прискоритись, бо додавання нового кейсу явно принесе великі прибутки для Valve, а вони, вважай, з вересня не витрушували наші гаманці. І тут постає питання, чи треба нам витрусити свої гаманці та закупитися зараз? Питання, на яке неможливо дати правильну відповідь. Давайте порахуємо за і проти. Що нам подобається? Ринок просів. Скоріш за все, ми зараз знаходимося на дні ринку, і це непоганий час, щоб зробити інвестицію. Що нам не подобається? Контенту нуль, і невдоволення ком'юніті не змусило Valve робити більше оновлень, тож передумов для зросту нема. Якщо на прикладах. Капсули з Парижу. Гарна, стабільна ціна. Щось на них сильно втратити – шанс невеликий. Щось на них заробити в найближчому майбутньому – шанс ще менший. Якщо хочете подумати над інвестуванням в капсули, пильно слідкуйте за інформацією про мажор в Копенгагені. Valve трішки змінила систему мейджорів. Немає чіткого розуміння, коли саме ми побачимо новенькі наліпки. Скоріш за все, це станеться до початку Opening Stage, тобто аж всередині березня. Коли побачимо претендентів, стане зрозуміло, чи буде зростати Париж, чи будуть в Парижі наліпки команд, які не поїдуть в Копенгаген. Нам в першу чергу цікаві наліпки, які не матимуть альтернатив, типу Монте. В них тільки одна наліпка, саме з Парижу. Але особисто ми не маємо сумнівів, що Монте отримують свою наліпку і в цьому році.
Чи є там ще якісь подібні команди? Можете поки проаналізувати самостійно і вкластись в них, якщо бажаєте ризикнути. Ми теж хотіли би проаналізувати, наприклад, команди з кваліфікацій, бо там зараз відбувається суцільний жах. Але зробимо це, якщо на цьому відео буде багато лайків та коментарів у підтримку цієї ідеї. Щодо кейсів теж багато питань. Якщо дивитись у далеку перспективу, то clutch кейс стає все більш привабливим. Ми ще трохи почекаємо, можливо, ціна стане ще нижчою, і тоді точно звернемо на нього свою увагу. Ну і звісно, Snakebite кейс теж дуже сильно приваблює своїм потенційним зникненням з активного пулу. Наразі єдина порада, яку ми можемо дати вам без сумнівів, це не продавати свої активи. На поточний час будь-який айтем краще засейвити, бо рано чи пізно Valve прорве і вони дадуть нам контент, на який треба буде готувати баланс. Навіть сумнівні інвестиції типу ер ем ер двадцять першого року впали в середньому на тридцять-сорок відсотків за декілька місяців. І це велика проблема, бо зараз диверсифікувати активи складно і ринок рухається одним цілим. Це те, чим ринок криптовалюти сильно відрізняється від ка ес ринку. Але cs два тільки вийшов, і ми впевнені, що попереду багато цікавих подій, на яких ми безперечно зможемо заробити. Тому залишайтесь з нами, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, перевірте обов'язково, чи підписані ви на канал, та напишіть в коментарі, нам все одно, що ринок стоїть на місці, дайте нам регулярні огляди. З вами була команда CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.